Завершився 10-й тур Tata Steel Chess. Він був дуже результативним. Багато партій завершилось перемогою однієї з сторін. Аравінд переграв Нгуєн, Кеймер Ерігаїсі, Гукеш чорними зміг здолати таланта з Турції Ердогмуша, а Блюбаум білими переграв Гірі. Таким чином, Абдусатторов залишається на першому місці, так, він зіграв нічию з Федосєєвим, а Німан Прагнананда зіграв нічию, та Сіндаров Ван Форест зіграв нічию. Тобто, по суті, прямі конкуренти, так, Сіндаров та Ван Форест, які посідають друге, третє місце, не наздогнали Абдусатторова, але їх зміг наздогнати Блюбаум Матіос. І в нього теж 6 очок, тому вони поділяють друге, четверте місце. Далі Німан, Ердогмуш, який трошки відпав, так, Кеймер трохи наздогнав, Гукеш Ді зміг повернутися в 50% та Федосєєв. Давайте переходити до самих партій. Почнемо з партії, де боролися Аравінд з Гуєном. Доволі симетрична структура, але знайшли тут місце, де поборотися. H3, так, профілактика. Посилили структуру, С5 чорні намагаються активно протидіяти. С4 трохи неточність вважає Лічес, треба було, можливо, тримати напругу, ходити H6, так, а С4 не працює через те, що слон С2. І тепер на d5 буде хронічна якась слабкість. Поле Е5 є в білих, і вони потроху по лінії Е зараз будуть просто тиснути. Безкоштовний тиск, так, поганий слон і хороший слон білих. Кінь G5 трохи не точно, можливо, треба було пішака H так сунути. Кінь Е5, як я казав, захоплювати поле дуже вигідне. Але пішов кінь G5, ферзь H5, прямолінійно накинувся просто на пішака H7, але поки що нічого немає. Тому кінь F8 тримає, вирішив піти назад, помінялись, трошки розбив структуру, ідея зрозуміла, піти потім хоче Е4. Ферзь B6, B4, А3. Підкріпив, структура міцна, але ферзь вже йде за пішаком С3. Ферзь H4, ферзь Е1. Змогли білі захистити на С3, так, тепер обміняли ферзів і будуть доказувати, що це поганий слон, а це гарний. Перебудували спочатку коня, потім вийшов слон. Хочуть, можливо, десь в майбутньому H5 піти, або, можливо, просто по чорних клітинах зафіксувати структуру.
Зафіксували, повернули трохи назад коня. Тут навіть була можливість в чорних нанести якийсь контрудар у вигляді F4, дуже неочікуваний на GF слон F5, на король C1, слон C2, потім король F5 і увірвався. А на EF теж слон F5. Ось такий дивний хід, так, віддати пішака в еншпілі. Кінь Е5 не рятує через слон C2, король C2, король F5. Просто король проходить кудись сюди, просачується. Активність фігури тут найважливіша. Але не зрозумів тут цієї ідеї, можливо, просто її не бачив і не розглядав, тому що так це досить нетипово скинути пішака в еншпілі, який в тебе візуально гірше. Пішов H6, кінь Е5 стали, перебудовують короля, стоять на місці, так, почекали, подумали, вирішили все ж таки якось на перемогу грати. Можливо, тут не зафіксували десь навіть трикратне повторення, так. Це не партія на лічесі, де одразу фіксують нічию. А тут треба ще, можливо, підізвати суддю. Ходять туди-сюди, туди-сюди, так. Маневрують. Б5 нарешті білі щось вирішили робити. Б6. Кінь Б7 віддали фігуру, але отримали купу пішаків, так. Е4 підірвали, короля підігнали під пішака, так, слон F5. Цікавий хід. Можливо, просто Аравінд підкрутив під цейтнот. Сподіваюся, що суперник не порахує, суперник не порахував. Можна просто забрати, так, і забрати. Кінь d6, в принципі, партія майже завершилась. На король F4, король c6. Можливо, не подобалось король e5, король d7, король d5. Кінь F5, якось на g3 забрав. Але це все добре, коли ти не сидиш за дошкою. Пішов Е5, пішов за пішаком, так, забрав, і виявилося, що це вже виграло для білих. Зайшов король, пішов пішак, другий пішов пішак і просто здався в цій ситуації Нгуєн. А можливо, час закінчився, так, був цейтнот. Ось така трохи дивна партія, де були шанси обох сторін. І таким чином Аравінд зміг обігнати якраз Нгуєна. Була боротьба за вихід з останнього місця і зміг переломити. Неочікувано Ерігейсі займає третє місце з кінця. Давайте переходити до партії якраз його з Кеймером. Кеймер грав білими. Іспанська партія.
Стандартний план перебудови коня. Все візуально стандартно. Ерігайсі щось нетипове для себе дуже довго думав. Мені здавалося, він тут має мати на часах годину 58 десь. Прийшов просто кінь на F5, так, ніхто йому не заважає це зробити. Забрали на E7 слона чорнопольного, зв'язали на G5, дуже неприємна зв'язка, як ми знаємо. Підтягнули туру, відійшли слоном. На кінь C4 просто прогнали, так, кінь відійшов, F4 підірвали, все тріщить, ферзь повернувся з тиском на коня, відійшов, повернувся кінь, десь він на D4, може зараз прийде на G5, прийшов на D4, прийшов на F5, просто заліз у всі діри, які є в чорних, створили десь загрозу ще по лінії F, відійшли, дали шах, ще дали шах, кінь D8 технічно так напало, не можна бити через ферзь E6, тому тура E7, кінь B7 забрала ще слона, загрожує слон D4, і після ферзь C4 вирішив не мучитись та здався Ерігайсі. Ось так Кеймер, я вважаю, ну дуже чисто, поступово просто перекатав Ерігайсі. Не пішов турнір в Арджуна. І тому такі результати. Переходимо до партії, де Гукеш Доммараджу зміг переграти Ердогмуша. Все тут знає Ердогмуш, як ми бачимо, півгодини зайвих відносно Гукеша. Підрив, так, ось тут задумався майже на годину. Юний талант. Знайшов так гарний хід. Ще на півгодини задумався, де 3 підрив. А чорні отримали два слона, так. Активність. Не вистачає в них зараз, по суті, пішака. Але ось бачите, слабкість на b5, слабкість на f1, так, дає свої результати. Намагається підкрутити, так, не можна бити на думку Ердогмуша, тому що буде така тактика. Слона 6 вирішив Гукеш походити, і тура 6 не знайшов виграш Ердогмуш. Який тут був виграш, давайте пошукаємо. Можна було, я так думаю, піти турою на d1.
Якщо ферзь відійшов, то ми потім забираємо ферзем. Він забирає, ми тура Е4 навішуємо ще туру, і ферзю дуже важко кудись відійти. Куди б він не відійшов, ми здвоїмося по лінії D, по суті, і потім заходимо тура D8. Давайте перевіримо. Тура D1, так, вгадав. На тура А8, просто тура D7. А якщо ферзь E7, то ферзь E8, дуже красива тактика. Ферзь E8, тура E4, ферзь F8 і тура D4. І від зв'язки неможливо позбавитись. Можливо, слон B5 якийсь є, так, але там тура D8, слон E8 і тура E1, просто добивання. Ось такий цікавий був момент. Дивно, що Ердогмуш не знайшов. Гравець такий активно тактичний, так. Забрав на А6. Чорні забрали. У них тепер зайвий пішак, активний ферзь. Активізували туру, зробили собі форточку, перейшли в туровий ендшпіль, спокійно захистили, посилили структуру. F3 це ще одна зачіпка. Чорні завжди готові перейти в пішаковий ендшпіль, так. Повернулась тура, зараз вона піде потім ще, можливо, на C6. Активізували короля, так, відрізали десь тут короля і пішли за пішаком на C4. H5 захистили таким чином пішака, закрились, відібрали і пішов пішак. Ну, тут вже здався Ердогмуш. Все ж таки зрозуміло, що Гукеш цю позицію виграє. Ось так не помітив контргри Ердогмуш. Тому потрібно завжди шукати якісь проміжкові ходи і намагатися створити проблеми супернику. І переходимо до останньої партії результативно на сьогодні. Це Блюбаум зміг здолати дуже міцного Аніша Гірі. Чорні віддали свого чорнопольного слона за структуру, так, зіпсовану. А білі спокійно захоплюють простір. Пішли F5, кінь F4 на D5 десь заїдуть зараз. H5 дуже агресивно налаштований Гірі. Кінь G2 тепер просто відійшов. Ферзь H3, тура F3. Пожертвував двох пішаків і, можливо, не побачив, що проблеми з ферзем Гірі. Так? Тура Е3, і виявляється, що зараз якісь будуть відкриття позиції, тепер загрожує відскок тури, ферзь D6 ще заїхав, тура Е4 напав. Треба віддавати ферзя, так і було, так віддав ферзя, вийшов слон ще, і після цього просто здався Гірі. Неочікувано так Блюбаум зміг на рівному місці перехопити ініціативу. Так. H5 недооцінений був маневр кінь G2.
Молодець Блюбаум, так, зміг знайти таку класну ідею по запакуванню ферзя, хоч і віддав два пішаки, слон Е2 максимально такий хладнокровний хід, і тура Е3. Ще гарна ідея, так що загроза набагато сильніша, ніж її виконання в даній ситуації. І класно завершив партію, зайшов ферзь d6, зайшов тура Е4 і слон G5, змусив просто Гірі капітулювати. На рокіровку так просто заберуть. А відходу немає через слон F3. І тут все тріщить. Король не може нікуди втікти. Таким чином, Абдусатторов залишається на першому, Сіндаров, Джавахір на другому, Ван Форест, Блюбаум, Німан далі. Так. Хоча в Німана 5,5, Блюбаум, Ван Форест, Сіндаров по 6 очок. І далі буде цікава боротьба. Ще у нас 3 тури. І ми вже подивимось, хто далі як буде йти та цікаві партії. Зустрінемось в 11 турі.